Доброго дня! Вас вітає клініка вихідного дня і я, терапевт-гастроентеролог Глуговська Анна. Сьогодні ми поговоримо про постковідний синдром. Постковідний синдром – це стан, який супроводжується ураженням різних органів і систем, і тому прояви у нього дуже різноманітні. Верхні дихальні шляхи, трахею, бронхи, серцево-судинну систему, органи травлення та інші. Одна із гіпотез постковідного синдрому являється хронічний тромбоваскуліт. До основних симптомів, які супроводжуються порушенням загального почуття, відноситься загальна слабкість, яка може супроводжуватися дуже тривалий проміжок часу і потребує тривалого перебування пацієнта в ліжковому режимі. Різке зниження толерантності до фізичного навантаження, що призводить до повного виснаження фізичних сил. Порушення ритму життєдіяльності, що супроводжується в основному порушеннями сна, такими як безсоння в деяких пацієнтів, у деяких пацієнтів супроводжується сонливістю, а в деяких порушенням режиму труда і відпочинку. М'язовий біль – один із основних проявів також коронавірусної інфекції на фоні вираженого інтоксикаційного синдрому, і це обумовлено тим, що йде зниження білкової маси, і це негативно впливає на м'язовий апарат. Неврологічні прояви виникають за рахунок того, що вірус вражує нерви і ганглії центральної нервової системи і проявляється багатьма симптомами: інтенсивні головні болі, прояви астенізації, прояви панічних нападів, депресії, порушення чутливості шкіри всього організму, порушення гостроти нюху, втрата нюху, зміна смакових рецепторів. Порушення терморегуляції, внаслідок якого тривалий час спостерігається у деяких пацієнтів субфебрильна температура, а в деяких пацієнтів зниження температури тіла нижче 36 градусів Цельсія. Порушення зору супроводжується мерехтіннями мушок перед очима, чорними плямами, можливо, затуманністю. Головокружіння являється наслідком порушення роботи вестибулярного апарату. Порушення роботи серцево-судинної системи проявляється нападами тахікардії, брадикардії, порушення ритму серця, що призводить до підвищення артеріального тиску, зниження артеріального тиску, в деяких випадках колапноподібними реакціями. Поліморфний артеріїт являється одним із проявів запального процесу стінки судини під час дії коронавірусної інфекції і призводить до того, що йде підвищений ризик тромбоутворення. Пацієнти можуть на тілі у себе побачити такі прояви, як крововиливи, синехії, можливо, якісь темні плями. В такому випадку необхідно звернутися до лікаря для уточнення діагноза і діагностування тих чи інших проблем. Нерідко наслідками коронавірусної хвороби являються дуже серйозні захворювання, такі як міокардити, перикардити, ендокардити, які потребують спеціалізованої медичної допомоги в ургентному випадку. Порушення роботи шлунково-кишкового тракту проявляється проявами диспептичними, такими як відрижки, нудоти, гіркота в роті, різними больовими симптомами в різних відділах живота і різної інтенсивності, і різного характеру больові відчуття. У деяких пацієнтів супроводжуються порушення стулу, закрепи і діарея. Багато пацієнтів також відмічає порушення апетиту і різку втрату маси тіла. Коронавірусна інфекція в деяких випадках активує надмірну імунну відповідь, що може супроводжувати активну аутоімунну реакцію і прояви аутоімунних захворювань. Ураження органів дихання супроводжується фіброзними змінами в легенях. Ці пацієнти можуть тривалий час відчувати кашель, задишку в стані спокою і при незначному фізичному навантаженні. Якщо у вас присутні будь-які прояви з цих симптомів, звертайтеся за спеціалізованою медичною допомогою для того, щоб ваш загальний стан покращився і покращилась ваша якість життя. Дякую за увагу!